Друзі, коли ж наша чергова зустріч у форматі НШЛ найкращої шахової ліги? Вітаю, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я пропоную зібратися у неділю о 21:30 за Києвом і дуже цікаво та корисно провести час разом. Більш детально дивіться посилання на наш ресурс шаховий, де ми мало викладаємо інформації, бо не вистачає просто на це часу, але тим не менш там буде більш детально написано. Маєте абонемент, хочете грати, будемо завжди вам раді. Не маєте поки абонемент, абонемент коштує ігровий лише 5,5 тисяч гривень на рік. І це турніри з чесними шахістами, які не читерять. Це турніри з людьми, які не мають ніяких справ з оркоблоком. Ну хіба це не приємно? Для мене, як я розповідав в попередніх відео, це найголовніше. Для мене не важливий рівень суперників. Мені важливо, щоб я грав з людиною. Не з лайном, а з людиною. А для вас як? Якщо у вас такі ж самі ідеї, долучайтеся до нас. Отож, чергова зустріч о, що я сказав, 21:30 за Києвом у неділю. Чекаю на вас, друзі.